Ніщо так не бадьорить вчителя зранку, як філіжанка кави. Проте лише за умови, що до кави не додали снодійне. Бешкетники учні. План Джима спрацював. Йому завжди здавалося, що вчителю пасуватимуть вуса. Трясця! Це директорка школи та за сумісництвом матуся Джима. Джим вдає, що відповідає на питання про ландшафт у Нікарагуа, а безвідповідальний вчитель заснув просто на уроці. І це не вперше. План спрацював. Сплюхові вчителю зараз дістанеться. Тепер розумничок синок буде замість нього. Мати пишається своєю обдарованою дитиною, а от для любителя сновидінь є інша робота. Оце так епік! Джим звикає до нового робочого місця і вже мріє про відпустку. Чудово! Австралія! Тепер Джим має в розпорядженні дзвінок. Звук свободи. А попередник Джима вже готовий до виконання своїх нових обов'язків. Нарешті можна зайнятися чимось важливим і відточити свій трьохочковий. А якщо що, існує той, хто позбудеться доказів його невдач. Мрії здійснюються. Джим вирішив не зволікати і підняти рівень знань учнів авторським факультативом. А у його колишнього вчителя тепер є багато часу поміркувати, поки він миє підлогу в коридорі. Наприклад, що зметикував Джим? Факультатив? Ну, звісно, поглянемо. Трясця. Схоже, він упав до ями, яку сам і вирив. Йому потрібно терміново повернути свою роботу. Либонь, саме у цьому класі Джим влаштував факультатив. Еге ж, попалися, вони й справді займаються навчанням. Дивно. Але ж музика, він не вірить своїм очам. Адже Джим – бешкетливий матусин синок. Звідки ж музика? Може, він збожеволів? Тим часом на факультативі вся школа святкує підвищення Джима галасливою вечіркою з гарячими танцями. Фізкультура – запорука здоров'я учнів. Проте Джим має свій план уроку. Змагання з армреслінгу зі ставками. Перший тур – ботанік проти качка. За грошовий приз ботанік готовий порвати громилу. Втім, так не склалося, як гадалося. Джим тріумфує. Він переміг. Радість Джима не поділяє його колишній учитель. Схоже, він теж вирішив взяти участь у змаганні.
Він викликає Джима на дуель. Виклик прийнято. Сутичка століття. Не можна недооцінювати суперника. Джим переміг. Так, у нього була перевага. Електрошокер. Це було жорстоко, проте переможців не судять. А тому, хто програв, точно потрібна допомога. Джим вирішив перевірити якість роботи нового прибиральника. І він має питання з цього приводу. Тим часом прибиральник підготував виняткові відповіді. Тема уроку – падіння Риму. Або Джима, неважливо. Адже це лише початок. Як щодо коридорного керлінгу? Оце так швидкість. Просто в ціль. Чудова робота. Тут не посперечаєшся. Чому б на новій посаді не залицятися до красунь черлідерок? Їм має сподобатися його влада над оцінками. Коронна хода Джима. Він намагається справити враження на красунь. Проте, схоже, не дуже виходить. Здається, повага приходить з досвідом, а не з посадою. Джим лютує. Він виправляє у тесті відмінно на незадовільно. Отак. Трясця, либонь, його авторитет під загрозою. Все зрозуміло. Це не робочий бік обличчя. Новий прибиральник має намір повернути колишню посаду будь-якою ціною. Він підмовляє учнів закидати папірцями Джима просто під час уроку. Адже Джим сам раніше любив це робити. Учням до вподоби такі ігри. А ось і Джим. Чи всі готові? Катапульти заряджені. Повна готовність. Отак. Вогонь! Тема уроку Перл Харбор. До такого Джим точно не був готовий. Йому є чим відповісти. Він кличе свою матусю. Як мужньо, Джиме, ти впевнений, що саме так чинять викладачі? Здається, мати не дасть синочка образити. Тримайте удар у відповідь. Бабах! Учні гідно оцінили кидок директорки. Недарма ж матуся Джима найкраща директорка штату. А ось прибиральник незадоволений. Ну так, йому тепер все це прибирати. Вочевидь, він розраховував не на такий фінал. Джим у пошуках внутрішнього балансу. Проте знову ця робота. Учні обурені результатами іспиту.
Адже Джим поставив усім незадовільно. Староста вимагає пояснень. Вони перевіряли ще раз відповіді за підручником. Втім, Джим має пояснення. У нього свій метод. Може, перевірити ще раз? Отакої. Випало відмінно. А тепер незадовільно. Потрібен точніший спосіб оцінки знань. У Джима є такий – наперстки. Кручу-верчу, відмінно за іспит хочу. Все ж таки незадовільно. Все правильно поставив Джим. Іди-но готуйся до перездачі, Ніку. На уроці малювання Джим вирішив додати персональні методики. Відтепер ніякої розмазні. Мистецтво має бути прекрасним. А прекраснішого за нього самого немає нічого. Він позує учням у образі короля. Прибиральник вирішив додати до витвору декілька деталей від себе. Тепер урок став веселішим. Схоже, Джим заснув позуючи. Не про таку корону він мріяв, хоча, поза сумнівом, ця йому личить. Робота зовсім вимотала Джима. Трохи сну йому не завадить. А його сну не заважатиме навіть нудний староста. Втім, схоже, у зануди є весела ідея, як помститися за незадовільно. Поставити незадовільно вчителю. Джим у паніці та розпачі. Він думає, що це тату. І, звісно, побіг скаржитися матусі. На щастя, директорка має повноваження виправляти оцінки. Навіть якщо це татуювання. Тепер Джим – відмінник на все життя завдяки своїй матусі. Приємна ностальгія та злість на Джима переповнюють прибиральника щоразу, коли він заходить до класу. Схоже, він щось знайшов. Це снодійне. Те саме, що Джим розчинив у його каві. Тепер усе стало на свої місця. Він нарешті зрозумів, як в одну мить втратив усе, що мав. Як він не здогадався раніше? Це все витівки цього розпещеного сина директорки. Настав час розплати.
Він викладає все, як насправді було, директорці школи. Трясця, схоже, Джим втрапив цього разу в серйозну халепу. Тепер Джим прибиральник, а вчитель повертається до своєї роботи. Як приємно бути на своєму заслуженому робочому місці, з чим точно не погодиться Джим. Ще й від вчителя йому роботи побільшало. І ще трохи. Хоча він і насправді на це заслужив. Як тобі пригоди Джима? Сподобалося відео? Став уподобайку і не забудь підписатися на канал. Напиши в коментарях, ми обов'язково прочитаємо, а найкраще використаємо для нових відео. Бувай!